Щирі вітання глядачам телекомпанії Р Т С. Це депутатський час і Ігор Мірошниченко. Він представляє у Верховній Раді фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьогодні ваш гість. Пане Ігоре, добрий день. Вітаю вас.
Добрий день.
Ви на Сумщині, ви тут частенько вже стали бувати. Якщо порівняти з тим, як колись депутати заїжджали, навіть тут обрані в округах, це приємно, мабуть, виборцям і самим депутатам частіше бувати на округах, так?
Ну, я вам скажу так, що як людина, яка уповноважена відповідати за Сумську область ще до того, як став депутатом, то намагався розбудовувати осередки нашої організації. Ну, а наразі, працюючи в Верховній Раді, будучи депутатом, який пройшов до Верховної Ради за списками, так само уповноважений за рідну Сумську область відповідати, тому доводиться бувати часто, тим більше, що на відміну від мажоритарників, у мене ж не один округ, а Сумщина – це шість округів. Окрім того, в Києві мешкаю, там так само люди звертаються, тому роботи достатньо. В принципі, все гаразд. Цього тижня приїхав не просто зустрітися з виборцями. Ви знаєте, що сьогодні свято Покрови Пресвятої Богородиці, принаймні чотирнадцятого жовтня всі українці його святкують. І буквально кілька днів тому відкривали у Роменському районі місце, де похований один з провідників боївки Української повстанської армії Микола Цюп, який загинув у сутичці з військами ен ка ве ес, які знищували, власне кажучи, українців, грабували, мародерствували по українських селах. Ви знаєте, дуже приємно, що на таку подію зібралося багато людей, близько сотні чоловік у селі Вовківці Роменського району, маленькому селищі зібралося. І що найцікавіше, люди є очевидці і однолітки цього провідника, вояка УПА, які насправді пишаються минулим і говорять про те, що українці завжди вміли протистояти будь-якому режиму, будь-яким окупантам, які грабували їхні домівки, їхню країну. Так діяли е, бойовики Української повстанської армії, які намагалися захистити родини, в яких відбирали останню зернину. Ви знаєте, що після того, як ніби нацистську окупацію подолали, прийшли совєти і продовжували відбирати в кожної сім'ї, в тому числі в нас на Сумщині, останню зернину хліба. Топтали в землю картоплину, тільки щоб сім'я не з'їла. Голод був страшний. І тому люди е, намагалися захистити своє, щоб не повторити трагедії тридцять другого — тридцять третього років, які на той час були надзвичайно іще яскравими в пам'яті. От е, вояки Української повстанської армії, які боївками діяли на Сумщині, і завдяки нашому е, з вами землякові Геннадію Іванущенку відомо сьогодні понад двісті таких повстанців, вони якраз захищали ці родини, захищали від ен ка ве дистів, від мародерів, від представників совєтської власті, е, е, власне кажучи, українські сім'ї, щоб не забирали останні зернини, не забирали останні картоплини для того, щоб сім'я могла прогодувати себе і вижити. Саме таких людей ми вшановуємо, і дуже приємно, що Покрова Пресвятої Богородиці, вона була покровителькою не лише козацтва, а всього українського війська. І саме в цей день було створено Українську повстанську армію. Дуже багато міфів за совєтських часів, особливо тут у нас на Сумщині, де сильні історії про партизанський рух Сидора Ковпака. Дуже багато міфів було про Українську повстанську армію, але зараз для всіх це очевидно. Українська повстанська армія боролася виключно на своїй землі, виключно в Україні, виключно там, де народилися ці вояки, за своє. Проти польських, проти нацистських, проти совєтських і проти будь-яких інших окупантів. І вони перемогли, тому що українська держава є, щоправда, треба наповнювати її українським змістом. Продовжувати треба боротися, до речі, проти мародерів, які сьогодні кожну українську родину обкрадають. Обкрадаючи бюджет, недоплачуючи пенсії, зарплати, не виконуючи судових рішень, зокрема по чорнобильцях, по дітях війни. Влада, власне кажучи, є тими ж самими мародерами, які були, були ен ка ве есники у роки Другої світової війни. Тому треба боротися і наслідувати приклад героїв.
Комуністи, а вслід за ними не радянські комуністи, і, е, власне, навіть не комуністи говорять сьогодні часто про те, що е, свобода, що е, вони використовують молоді свободівці нацистську символіку, вони там гасла. Ви казали нещодавно, що існує певна така от група шапіто таких от провокаторів, які під свободу це роблять, все робиться для того, щоб збурити цю ситуацію. Хто це робить, навіщо це робиться, як ви це можете прокоментувати?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що в українському парламенті та й, власне, в українській державі в нас немає комуністів ідейних, які, принаймні, вірили в якісь ідеали і не розуміли, що методами, якими діяла комуністична партія, можна е, викласти дорогу не до раю, а до пекла. І знищувати своїх людей, людей е, в тій країні, в якій ти ніби будуєш цивілізоване суспільство, не можна. Але сьогодні у нас є комуна, партія, комуністична партія регіонів, як ми її називаємо. Це союз комуністів та регіоналів, союз, власне кажучи, олігархів і груп по інтересах, які в парламенті голосують виключно ті закони, які вигідні великому бізнесу. Безперечно, що ці голосування, в тому числі за участю комуністів, вони заангажовані фінансово. І це для всіх українців очевидно. Тепер про той скандал, який ви говорите, я так розумію, що мова про футбольний матч Україна-Сан-Марино, який на початку вересня відбувся у Львові, який Україна, в якому Україна здобула перемогу з рахунком дев'ять нуль, і через місяць майже після того поєдинку Україну, дискредитуючи на весь світ, звинуватили у проявах неонацизму. Ну, по-перше, що стосується наших прихильників, наших ідеалів, ми ніколи не використовували нацистської символіки. Ніколи. І всіх провокаторів, які намагалися затисатися до наших лав, до речі, в тому числі і в Сумах, ми виключали з партії. Бо категорично «Свобода» не сприймає неонацистської, нацистської символіки, і ми її ніколи не використовували. Ми використовували, використовуємо і будемо пишатися символікою Української повстанської армії, червоно-чорним прапором, під яким Українська повстанська армія воювала за незалежність України.
І разом з тим ми вшановуємо наших героїв Степана Бандеру, Романа Шухевича, Євгена Коновальця, інших героїв, інших епох і часів, як Петлюру, як Мазепу, власне кажучи, які є символом боротьби за незалежність української держави. Вболівальники футбольні – це надзвичайно активна частина громадянського суспільства. Вони використовують цю символіку з національно-патріотичних мотивів, з мотивів того, щоб надихатися самим і надихати свої улюблені команди на нові звершення. Бандерівську символіку використовують на футбольних стадіонах в Україні, починаючи від Львова і закінчуючи Сумами, Донецьком, Севастополем, в усіх містах України. З цим немає жодних проблем. Проти України було е, влаштовано цілеспрямовану диверсію. Диверсія полягала в тому, що з'явилися люди на стадіоні.
Хто це її зробив?
До речі, під час трансляції футбольного поєдинку їх ніхто не бачив. Е, один з них був у футболці з номером вісімдесят вісім. Я думаю, що е, ні для вас, і навіть для мене е, не було ніякого потаємного змісту у цьому номері футбольному вісімдесят вісім. Наприклад, футболіст, екс-футболіст «Динамо» Олександр Алієв у трьох різних командах грав під цим номером. Але виявляється, нам тепер пояснюють, що це прояви неонацизму, тому що вісім вісім в латинському алфавіті – це перша літера H привітання Гітлера. Ну, це є абсурд, тому що можна е, е, з таким підходом дуже далеко зайти. Але е, інше звинувачення. Е, банер з написом Good Night Left Side. Ну, на добраніч лівий бік. Ну, якщо там у фанатських угрупованнях це праві радикали, тролять, як кажуть, і модний такий сленг лівих радикалів. Що тут неонацистського, я не знаю. Угледіли в цьому неонацизм. Найбільша провокація, на мій погляд, була група молодиків, яка скидала руки у римському привітанні, їх було до десяти чоловік. І що найцікавіше, цих людей, які намагалися спровокувати стадіон весь, їх ніхто не помітив, на них ніхто не реагував, їх дуже добре зняли. Зняла така собі організація ФАРЕ, яка доповіла в е, ФІФА, що в Україні прояви неонацизму, а ФІФА, не розібравшись у тому, хто ж це доповідав, взяла та й дискваліфікувала Львів-арену, де найкраще було проведено Євро двадцять дванадцять, і за підсумками якого тепер Львів є е, надзвичайно великим, потужним туристичним центром в Україні, переживає туристичний бум. Е, взяли та й дискваліфікували на п'ять років.
Так ось це, так ось це, ця медіа-провокація, вона була спрямована проти бізнесу чи проти політики?
Проблема полягає в тому, що ми, ми почали аналізувати. По-перше, цією провокацією скористалися деякі українські політики, які відразу вирішили заборонити національно-патріотичну символіку. Я особисто зі своїм побратимом, свободівцем Андрієм Іллєнком, поїхав в штаб-квартиру ФІФА де розповіли, передавши англомовну літературу про те, що національно-визвольна боротьба, в тому числі за участю Української повстанської армії, не є засудженою Нюрнберзьким процесом. Це національно-визвольна боротьба, яка була боротьбою за незалежну Україну. Вона дозволена, і це ФІФА підтвердила. Ця символіка не є забороненою. Федерація футболу визнала, що вона не є забороненою, і навіть видала брошуру, де надала вичерпний перелік всіх заборонених символів, до яких червоно-чорний прапор, портрети Бандери, Шухевича та інших героїв не належать. Але ми так само розуміємо, що ця провокація дискредитує Україну на міжнародному рівні. І ось тут уже е, е, можна знайти кінці в Російській Федерації. Бо сьогодні не секрет. Головна риторика українських політиків, до речі, усіх е, спектрів, всіх таборів, окрім комуністів, це євроінтеграція. Сьогодні ми стоїмо на порозі підписання угоди про асоціацію. І єдиний, хто надзвичайно жорстко, е, запекло, люто противиться нашій євроінтеграції, це Російська Федерація, яка влаштовує інформаційні диверсії, яка влаштовує економічну війну, яка влаштовує політичні провокації. Вона намагається нас не пустити в Євросоюз, намагається не допустити підписання угоди про асоціацію е, тільки з однією метою – для того, щоб Україна продовжувала залишатися у сфері її впливу, для того, щоб Росія продовжила будувати на території нашої незалежної держави руський мір і намагалася відновити неоімперію. Ми цьому категорично противимося. Я думаю, що Росія зацікавлена була дискредитацією України саме через футбол. В який спосіб? Люди, які написали рапорт про Україну з ФАРЕ, вони мають відношення до російських політтехнологів і до російських грантів. Ем, окрім того, ФІФА, як відомо, у вересні підписала новий грандіозний багатомільярдний контракт із державною компанією «Газпром», російською компанією. І, безперечно, функціонери ФІФА, а також і УЄФА, неодноразово вже попадалися на корупційних зв'язках. І, власне, ці корупційні зв'язки ведуть, знову ж таки, в Кремль. Тому ми сьогодні дуже добре, що в українському парламенті знаходиться критична маса, я би сказав, конституційна більшість для того, щоб голосувати за євроінтеграційні закони, визначилися зі своїми пріоритетами. Дуже добре, що Янукович зі своєю гоп-компанією в останній вагон, на останню підніжку євроінтеграційного потягу, який підтримують українці, скочив, намагається зараз на цьому піаритися, але в нього є дуже серйозна проблема. Ніяка угода про асоціацію не буде можливою, якщо він не буде е, щось вирішувати з політичними в'язнями. І ніяка євроінтеграція не буде можливою, якщо він думає, що, підписавши угоду про асоціацію, можна не виконувати тих зобов'язань, які Україна на себе візьме. А зобов'язання там дуже прості. А законопроекти, які ми маємо перед цим проголосувати, вони мають бути не лише євроінтеграційними за, за формою, але й за змістом, чого, до речі, на жаль, не дуже часто трапляється зараз в українському парламенті.
Фракція, фракція ваша у Верховній Раді часом не збирається ініціювати надання пану Глазьєву, ну, якогось звання типу Героя України. Багато хто говорить, що якби не він, то не було б такої консолідації ні у суспільстві, ні у, в політичних колах. Я чому це, ну, якби так Кажу трохи жартома про серйозні речі. От він сказав, що якщо Росія може запровадити для українських громадян візовий режим, якщо ми будемо в асоціації з Є С, ви сказали в інтерв'ю одному з видань, що ну, ви нагадали, що у вас взагалі партія виступає за в будь-якому разі візовий режим з Росією. От ми тут на прикордонні, розкажіть чому.
Я вам поясню, все дуже просто. По-перше, чому Україна має підписувати угоду про асоціацію з Є С? Ну, по-перше, це нові ринки збуту нашої продукції. Україна не може бути в глобалізованому світі ізольованою. Ми маємо торгувати як з Російською Федерацією, так і з Євросоюзом. Де більші ринки? Безперечно, в Євросоюзі. Там більше мільярдів, там більше зацікавлених в нашій продукції, і тому ця угода нам е, життєво необхідна. До речі, вона необхідна і тим олігархам українським, які мають продукцію і не мають ринків збуту достатньої кількості. Питання номер два. Де кращий рівень життя? В Російській Федерації чи в Європі? Безперечно, в Європі. Ми маємо прагнути до їхніх стандартів життя. І саме тому ми туди рухаємося. Третє запитання. Запитайте будь-якого українця, де він хотів, аби його діти навчалися, працювали і жили за якими стандартами? За російськими чи за європейськими? Жоден олігарх, жоден депутат Верховної Ради, жоден українець не побажає своїй дитині майбутнього в Російській Федерації. Він побажає майбутнього в Європі, а я особисто, як український націоналіст, бажаю своїй дитині майбутнього в Україні, але з європейським рівнем життя, рівнем захисту, рівнем безпеки, соціальними гарантіями. Оце те, до чого ми маємо прагнути. І, до речі, підписання угоди про євроасоціацію, воно ж не передбачає вступу України в Євросоюз. Нас туди ще, до речі, ніхто не кличе, і для цього треба пройти ще дуже великий шлях. Ми маємо визначатися зі своїми пріоритетами, ми з ними визначились. Партнери в нас мають бути всюди, торгувати маємо всюди, на взаємовигідних умовах. Тепер про візовий режим. Справді, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в своїх програмних засадах має одну з ключових е, речей – це візовий режим з Російською Федерацією. Все дуже просто. Якщо ви хочете безвізового режиму з Євросоюзом, ви маєте усвідомити, що ми ніколи не матимемо Євросоюзом безвізового режиму, якщо ми не поставимо жорсткий кордон е, з Росією. Бо сьогодні що таке візовий режим з Російською Федерацією? Це можливість без віз їздити в Європу і в усі цивілізовані країни. Бо Євросоюз сьогодні не надасть Україні безвізового статусу тільки з однієї причини. Росія є джерелом нелегальних іммігрантів найбільшої кількості. Причому вони не тільки з Росії йдуть, вони йдуть з Китаю, вони йдуть з країн з третього світу, транзитом через Україну потрапляють до Європи. Європа частину цих нелегальних іммігрантів повертає назад. Вона повертає їх в Україну як останню державу, з якої вони перетнули кордон Євросоюзу. А Україна, на жаль, не має угоди про реадмісію цих іноземців, цих іммігрантів. І в нас на Сумщині, до речі, в тому числі, ви знаєте, є такі центри-прийомники, де утримують цих нелегальних іммігрантів за рахунок нас із вами, за кошти платників податків. Якщо Україна введе кордон, З візовим режимом, тоді потік нелегальних іммігрантів, він категорично припиниться. Це одна з основних умов і безпек для Євросоюзу, а разом з тим і для української держави. А разом з тим тоді ми зробимо серйозний шля- крок на шляху до безвізового режиму з, Євро... з Європою.
Ви людина, ви людина інформована. От нещодавно, буквально четвертого жовтня, була подія на прикордонні між Росією і Україною. Там е, людина підірвала себе і прикордонників. Власне, ви людина, можливо, як депутат інформованіша, ніж ми, журналісти. І багато ходило чуток, що вам відомо про це. І це, власне, входить і якраз в ті концепти, про які ви говорите.
Ви знаєте, якраз це зайвий раз підтверджує, що що надійніше буде захищений наш кордон, то менше можливостей провокацій в українській державі. Тому що ті ж, безперечно, безперечно, російські е, прикордонники не зацікавлені у е, відловлюванні і затриманні нелегалів.
Тобто нелегала спіймали наші прикордонники, а не російські.
Тому що якщо вони їх затримають на російському кордоні, вони мають їм надати притулок Російській Федерації. Їм це невигідно. Вони їх пропускають безперешкодно на територію України. А коли ми їх уже затримуємо, але не на східному, а на західному кордоні, ми вже нікуди їх не можемо повернути, окрім того, як за наші з вами кошти годувати і утримувати їх тут. Або депортувати у їхню країну, що є значно складнішим. І дивіться, якщо ми вводимо візовий режим, тоді наші прикордонники ніяким чином не перешкоджаючи нормальним стосункам громадян України і Росії, бо з візами чи без віз ми будемо їздити і спілкуватись між собою. Але будемо унеможливлювати прохід нелегальних іммігрантів, які рухаються в Європу, будемо унеможливлювати такі конфліктні ситуації, яка сталася у нас на Сумщині на кордоні, коли абсолютно невідомий, з невідомою метою якийсь шахід-терорист намагався потрапити на територію України, і після того, як це йому не вдалося, він взяв і підірвав себе разом з українськими.
А якби він потрапив, то куди він прямував?
Не виключено, до речі, що він прямував, наприклад, у Харків, де Україна грала з Польщею, слава Богу, перемогла і тепер має шанси виграти е, путівку на чемпіонат світу з футболу.
Що б там могло бути?
Бо у Львові люди, які зігували, які неонацистські жести проявляли і яких відзняли, я впевнений, що вони справді не мають жодного відношення до вболівальницького руху. Це люди, які, як я вже казав, і правильно ви е, процитували мої слова, це така собі пересувна трупа Шапіто, яка їздить по українських стадіонах, демонструє неонацистські жести, неонацистські символи. Після цього це все відзнімається і видається в Європу. Погляньте, які українці неонацисти. Та українська держава найбільш потерпіла держава від двох світових воєн. Особливо в Другій світовій війні ми зазнали найбільших втрат, тому що ми були між молотом та ковадлом, між нацистською Німеччиною і сталінською, Сталінським Совєтським Союзом. Коли українців як гарматне м'ясо використовували на передовій, як загати у Дніпрі використовували для штурму і звільнення е, нібито Києва до Дня Октябрьської революції, коли загинуло під час форсування Дніпра за різними оцінками від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч українців, беззбройних, їх називали піджаками. Про це писав Довженко, про це писав, писав Гончар, про це пам'ятають очевидці.
У нас є ще одна хвилина, і у вас лишається теж сказати щось про це напередодні того, як депутати знов повернуться до сесійних зал.
Ви знаєте, дуже важливо сьогодні все ж таки зосередитися на законопроектах у парламенті, які важливі для простих людей. Сьогодні партія регіонів намагається голосувати, виносити на розгляд у парламент тільки ті законопроекти, в яких зацікавлені олігархи. Комуністи їм в цьому допомагають голосами. Але «Свобода», зареєструвавши понад сто п'ятдесят законопроектів, які надзвичайно важливі для соціальної справедливості, не може добитися того, щоб ці законопроекти принаймні були внесені в сесійну залу. Якщо ми почуємо один одного, бо «Свобода» голосує за ті законопроекти, яких зацікавлені українці, незалежно від того, хто їх реєструє. Якщо буде так само і з боку партії влади, тоді наш парламент стане більш конструктивним, і люди нарешті почують, що депутати дбають про них. Бо сьогодні ми можемо лише презентувати свої законопроекти, але, на жаль, не можемо їх проголосувати. Без опозиції, яка матиме більшість уже в парламенті, і без людей на вулиці, ми не змінимо нічого ситуації в країні.
Дякую вам, Ігор Мірошниченко. Нагадаю нашим глядачам, депутат Верховної Ради, він представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був вашим гістем. Дивіться ер те ес і наступного разу знатимете більше.